Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Під час сьогоднішньої атаки найбільше дісталося Павлограду, а також Харкову. Знову, втім, летіло по Вінниці.
Всім доброго здоров'я. На жаль, черговий недобрий ранок. Найбільш масована атака ворога на наше місто та на нашу громаду дронами, ракетами. По наслідках на цю хвилину маємо загоряння на території одного з підприємств, маємо загоряння на території одного з гаражних кооперативів. На щастя, на цю хвилину інформації по загиблих немає. Дякуємо Богу, слава Богу за це. Звичайно, що честь, шана і подяка нашим силам протиповітряної оборони. До зв'язку, як тільки буде більше інформації, буду одразу вас інформувати.
Джерела зазначають, що сьогодні під час тривоги російські війська цілили по аеропорту Вінниця, що в селі Гавришівка. Аеродром не використовується військовими та давно є недіючим, проте коли це росіян зупиняло. Тим не менше, вони таки влучили в цивільне підприємство шахедами. Зрадники здають всі аеродроми, на яких створили видимість присутності західних літаків. По суті, росіяни в черговий раз вдарили по муляжах західних літаків. Залужний посилює, полює за кротами, а Еф шістнадцять кошмарять окупантів уже в їхньому небі. Зазначимо, після чергового ворожого обстрілу аеродрому у Старокостянтинові Хмельницької області речник повітряних сил Юрій Ігнат заявив, що у випадку ризиків прильотів льотчиків передислоковують люди літаки на інші аеродроми України. Не вперше атакуються цей аеродром. Тема штатне базування місця бригади тактичної авіації, але авіація у нас доволі таки мобільна. Наші льотчики знають, як протидіяти ворогу у цих умовах. У нас десятки оперативних аеродромів на території держави, сказав Ігнат, відповідаючи на запитання ведучих. Він зазначив, що ворогу не вдається так стати просто знищити нашу авіацію. Я думаю, наші льотчики й покажуть їм найближчим часом, де раки зимують, наголосив речник. В той же час авіаексперт Валерій Романенко в ефірі Радіо ен ві розповів про удари безпілотниками по аеродромах і стратегічних об'єктах на російській території. До прикладу, Таганрогу сьогодні там загинули і було поранено до сімдесяти окупантів, загинули одразу. І авіаційне топливо після влучання по них по аеродрому спалило живцем все, не вибрався ніхто, повпливало літаки. Це спосіб, який ми з вами обговорювали, мабуть, понад рік, якщо ми не можемо діставати їх у повітрі за допомогою наших літаків, бо вони, на жаль, мають не той рівень обладнання та озброєння, що можна діставати їх на аеродромах. І, до речі, починаючи з Чорнобаївки, де російські гелікоптери глушили як рибу понад двадцять разів, так само потрібно завдавати ударів по російській авіації на їхніх власних аеродромах, Досі нам не вдавалося доволі успішно. Хоча без уваги все ще залишаються аеродроми російської тактичної авіації фронтової, за їхньою термінологією, вздовж кордонів України, можливо, тому що поки кількість дронів та інших способів ураження у нас трішечки недостатня для того, аби працювати на фронтових аеродромах, із яких стартують штурмовики, ударні гелікоптери, які пробують кошмарити нашу передову, і ті бомбардувальники, що скидають тисяча п'ятсот кілограмові бомби. От вони потребують зараз. Був один, здається, удар по аеродрому, якщо нічого не плутаю, але нас цікавить аеродроми, які працюють проти нашого наступу зараз. Ці аеродроми треба чітко визначити. Там весь час тримати напрузі, бо удар по аеродрому збиває ритм оборони. Там усе ж таки злітно-посадкова смуга. Без її перевірки не можна діяти. Після удару по аеродрому треба насамперед перевірити злітно-посадкову смугу, чи були її ушкодження. Це на якийсь час стримує роботу аеродрому або, само собою, удари по паливу та боєприпасах на аеродромі. А поки що в нас інша трішки тактика. До речі, у нас є дуже важливий компонент, який ми з вами теж раніше обговорювали: удари по стратегічних підприємствах. У мені дуже великий оптимізм викликало повідомлення про удар по заводу у Брянській області, сто десять кілометрів від кордону України. Цей завод обслуговує концерн «Алмаз-Антей», «Созвездіє» та «Вега», наприклад, окрім іншого. Вони виробляють комплектуючі до «Іскандера», тож можна в якомусь сенсі розглядати удар по цьому заводу як помсту за Чернігів. Розглянемо, що за концерни, наприклад, «Сузір'я», «Созвездіє» – це системи зв'язку усіх російських збройних сил. Що таке армія без зв'язку? Це натовп озброєних людей і нічого більше. Концерн «Алмаз-Антей» – виробництво усіх зенітних ракет і радіолокаційних систем. Концерн «Вега» – розробник літаючих радарів А п'ятдесят, А п'ятдесят У, літаючих командних пунктів і космічної техніки. Якби це підприємство рознесли вдрузки дронами, не один цех, а сорок квадратних метрів пожежа, а принаймні кілька цехів, які є критичними для виробництва, то війна набрала би зовсім іншого характеру. Таких підприємств є кілька. Це підприємство, як показав удар, не дуже захищене засобом протиповітряної оборони, якби туди прилетіла та пара наших українських шахедів, а принаймні два десятки, то це підприємство значною мірою вплинуло би на озброєння російської армії, бо вони весь час втрачають озброєння, але поповнюють його, випускають і далі. А не маючи радіоелектронних компонентів, вони зможуть випускати лише автомати Калашникова. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.